Був такий юнак, який в Біблії записаний. Також про нього є історія. Він зустрівся з Ісусом. Прочитаємо її зараз разом і потім будемо роздумувати. І прийшов ось один до нього і сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати вічне життя?» Хороше питання. Пацан серйозний якби був. Він прийшов в правильне місце, в правильний час, правильним питанням. Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого». До речі, це слово «добрий», воно нас часто в ступор вводить. В іншому перекладі написано «благий». Взагалі тут вживається найвища степінь доброти, який не присутній для людей. Ось. І тобто цей юнак, він знав, що він звертається не просто до якогось там вчителя, а він розумів, що він звертається до самого Месії. І Ісус йому каже: ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Той питає його, які саме? Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір, і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це я виконав все. Чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав йому: Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. Ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Царство Небесне війти. Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже і сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливе це людям, та можливе все Богові. Багато хто з вас цю історію вже чув, по-різному її уявляє. Тобто цей хлопець, він про себе каже, що він якби вже виконує заповіді, він до людей добре ставився. До речі, цікаво, що Ісус йому не сказав заповіді тут відносно Бога, він сказав відносно людей. Ми знаємо, що перших чотири важливіших заповіді стосуються саме стосунків з Богом.
І йому каже про людей, і юнак сказав, що він же це виконує. Але чомусь йому цього було недостатньо. Тобто він жив правильно, але він відчував в серці, що недостатньо, тому він прийшов до Месії і каже, що мені взагалі робити, щоб спастися. Він розумів, що це не зовсім те, що йому треба. І тоді Ісус йому каже, якщо ти хочеш досконалості, то візьми і позбудься свого багатства. Ну, віддай його бідним. І питання, чи всім Ісус сказав роздавати багатство? Якщо ми візьмемо Біблію, то це єдина історія, де він казав все роздати. Так? Ну, були ще люди, які жертвували багато і віддавали багато. Але загалом це був такий більш винятковий. Як думаєте, чому Ісус йому це сказав зробити? Угу, це було його... Правильно. Ісус сказав таку фразу, що де скарб твій, там буде й твоє серце. І він розумів, що в цього юнака скарб – це от, його багатство. І його серце було з багатством. І багатство, насправді, це цінність дуже багатьох людей. Сьогодні я хочу, щоб ми трішки поговорили про цінності. Які наші справжні цінності? Окей, дякую, Данік. Гаманець з біткоїнами. Ну, давайте щось спробуємо. Назвіть якісь хороші, можливо, чесноти, які ви знаєте. Які хороші цінності? Сім'я, так, в Україні досить таки цінується сім'я, так? Ну, не тільки в Україні. Зараз ми більше про свій культурний контекст говоримо. Які ще є цінності? Їжа. Їжа. Ну, це така невелика цінність, якби. Ну, так. Бізнес, кар'єра. Давайте про хороші такі прям, такі високі цінності. Любов, так, ще які знаєте? А? Здоров'я. Трошки приземленіше. Давайте про високі матерії. Що ви в людях цінуєте? Вірність. Чесність. Ще що? Більше нічого. Вірний, чесний. Щедрість, віру в Бога, справедливість. Окей, давайте таке питання. Так, кого на сьогодні більше хлопців? Окей, хлопці, питання тоді до вас. Опишіть мені свою ідеальну дівчину. З такими цінностями, як в тебе. Цікаво. <laughs> А як? А якщо треба тебе на обід покликати, то як?
Окей, висока, глибока блондинка. А ще які є цінності? Ще що, Данік, давай. Що має бути в дівчині такого особливого? Аліна. Які цінності? Що ви хочете? Ну, у вас є якийсь портрет, чи ви просто рандомно побачили? Ну, ця норм, коротше, окей, буду з нею. Ви тільки по зовнішності судите, чи є ще якісь внутрішні якості? Богобоязнена, чесно, так? Ще що? Ну, типа, не кидає вас на гроші. Це нормальна риса. Ще що, Ростік помагає. Щира. Щира в відносинах, класно. Костина. Добра. Ну, така, типа, не зла така, не б'є тебе, коротше, кожен день. Вміє підтримувати. Любить. Ще що може бути в ній? Мудра, щось може порадити, коли вам складно. Вміє їсти готувати. Окей, майстер по нігтях, добре. Окей, я майстер, щоб постригти нігті, не обов'язково, щоб жінка але Богдана, ну, в кожного своє. Знаєте, в чому проблема? Що часто люди, не говоримо про когось конкретно, люди собі ставлять дуже велику планку, наприклад, моя там дівчина, чи жінка майбутня, чи хлопець мій, чоловік майбутній, він має бути от такий, він має бути самий добрий, розумний, багатий, розбирається в людях, має емпатію, там, співчутливий, добре ставиться до дітей і пішла-поїхала. Ми маємо дуже велику планку, але часто люди самі не відповідають цій планці. Тобто, наприклад, люди себе не тверезо оцінюють. Тобто, наприклад, хлопець сам є не дуже, але собі хоче дівчину, щоб вона була там якась дуже така от високочеснотна. Хоча сам, наприклад, ці чесноти не береже. Ось, і воно в житті часто ламається і не працює. Але сьогодні ми будемо більше про себе говорити, чим про інших. Зараз я десь знайшов був. Багато визначень є, що таке цінності. Я взяв маленьке десь, де воно є. Бла-бла. Ну ладно, воно мені тут не зберегло.
Окей, ну давайте тоді поговоримо про наступний слайд. Я можу сказати кілька слів. Це не всі цінності, до речі, записані, я думаю, впевнений. Але деякі цінності, які ми принаймні проговорювали, цінності нової церкви, цінності спейсу, дуже все тісно пов'язано. Так ось, найперше, що ми цінуємо, це Бог. Тобто ми робимо це через Бога, Він нас це спонукає робити. І ми робимо це як для Бога, і на Його основах. Тобто. Наступне, це ми цінуємо стосунки. По чому видно, що ми цінуємо стосунки? По барбекю. Скільки раз ви були за останній місяць на безплатному барбекю? На Спейсі були тричі, наскільки мені пам'ять не зраджує. Ні, ви просто задумайтесь, вас часто запрошують на безкоштовне барбекю, друзі? І цим якраз ми показуємо, що ми цінуємо стосунки. Для нас бути разом важливіше, ніж гроші. Тобто ми тут не зібралися, щоб з когось з вас збити гроші, якщо хтось може думає, що ми тут тихаря таємна секта, яка виманює гроші з людей. Ні, ви можете безкоштовно вчитися, можете безкоштовно їсти. Ми час від часу навіть збираємося і переглядаємо, чи ми свої цінності, чи ми справді готові їх далі нести. Тобто навіть безкоштовне навчання, яке ми собі поставили від початку, ми вже недавно думали, чи варто його робити безкоштовно, може щось придумати. Візьміть собі, вон там є стільчики, щоб вам було зручно. <laughs> Окей. Тобто ми цінуємо стосунки, ми цінуємо стосунки з тими, хто до нас доєднується. Далі у нас є цінність сімейність. Ми намагаємося створити таку велику сім'ю, де кожен дбає про інших. Зрозуміло, що я не можу там знати життя всіх, про кожного подбати, ну, хоча поки нас мало, це можливо, але кожен старається вкладатися в когось. Я знаю, деякі люди у нас ходили там до одної дівчини, допомагали їй ремонт робити вдома. Я знаю, що був час, Ілля приходив, мені стелю вдома робив натяжну. Як подарунок, до речі. Навіть за матеріали заплатив. Уявляєте? <laughs> Ось, і ми намагаємося людей приймати такими, які вони є. Тобто, ви бачите, у нас є люди різношерстні, хтось там молодий, хтось старший, хтось весь в татуїровках, хтось взагалі без татуїровок, хтось спілкується багато, хтось говорить багато, хтось мовчить. Ось, кожен різний, і ми хочемо це все підтримувати. Наступна у нас є цінність така, як трансформація. Нам подобається бачити переміну в житті людей. Тобто, коли люди стають кращими. І ми сподіваємося, коли ви вчитеся, чи коли ви там просто тусуєтесь один з одним, що ви стаєте кращими. І це не всі цінності, нам, напевно, все не вистачить часу проговорити, але ми можемо на діях побачити, що воно в нас це цінується.
Далі я вам покажу одного хлопчину, ви знаєте. Дивіться, одного дня Ілля прийшов і каже, давайте ми будемо допомагати переселенцям. Переселенці для нас цінні, за них переживаю, їм тяжко тут, виплати маленькі, хочеться їсти. Давайте ми будемо хоча б їм продукти роздавати, може ще щось. І по сьогоднішній день знаходяться кошти, знаходяться пакети, і воно роздається, і не без участі багатьох з вас насправді. Але він поставив цінність переселенців, і ви можете побачити, що багато хто з нами тут, до речі, сам якби не з Тернополя. Ось, навіть Вадим жартує. <laughs> Ні, це правда. Окей, далі ще кілька прикладів. Хто знає цього чоловіка? Мартін Лютер Кінг, так. Чим він відомий? Так, він боровся за права темношкірих. Ось. І він хотів це зробити без насилля, тобто без бунтів. Вони мирно це робили роками. Він, до речі, за це заплатив життям. Його вбили. Так, і, до речі, він сказав одну з найвідоміших промов в історії людства. По сьогоднішній день її там вивчають в різних ораторських школах і розглядають, називається «I have a dream». Колись будете мати бажання, послухайте її. Багато з того, що він мріяв, якщо не все, не пам'ятаю вже всіх пунктів, воно здійснилося, сьогодні є там в Америці і не тільки в Америці. Ось, але він за це, тобто його цінність була люди, права, мир, і він за це боровся, він це життя поклав. Хто знає цю жінку? Нема що з них. Ні, це не індус, це жінка з Пакистану. І насправді вона 97-го року народження. Вона боролася за те, щоб жінки мали право навчатися. Ну, жінки в Пакистані не мали права на освіту. І вона за це боролася, виступала публічно. Вона жила під правлінням Талібану, скажімо так. І її намагалися вбити. Тобто одного разу автобус, де вона їхала, зупинили. І зайшли чоловіки в масках, і спитали, хто там, ну, як, де та дівчина мала, і показали на неї, і він прийшов і в голову вистрілив. В голову. В неї пуля вийшла через плече, прийшла наскрізь, поранила дівчинку, яка сиділа заді неї, але її завезли в реанімацію, відкачали. І шанси були на виживання близько нуля, але вона вижила і Вона потім лікувалася в Британії, і пізніше її батько виступив, що вони повернуться в Пакистан далі жити, бо вони хочуть допомагати своєму народу. В неї була цінність, і вона за неї боролася. Хто знає цього дядька? Так, дякую. Як вас звати? Дмитро. Так, Дмитро. Це Нельсон Мандела, це чоловік, який жив під апартеїдом, тобто це була така жорстока диктатура. І він також хотів мирним шляхом змінити владу і положення в країні. І він був, здається, дев'ятим з 13 дітей свого батька, у якого було 4 жінки. І він відсидів 27 років за те, що він робив ці мирні протести. І пізніше він став президентом. І президентом, цього, як воно називається? ЮАР, пару української. І в нього були цінності як свобода, рівність і примирення. Тобто він також мирно це хотів зробити, і він цього досягнув. Йому потім дали Нобелівську премію миру за те, що він зробив, так? Певно, дядько Дмитро знає, не знає за інших. Ніхто не знає? Ну, це актор, <laughs> справа. Це актор, який грав Оскара Шиндлера. Є така книга «Ковчег Шиндлера», потім її поклали на фільм «Список Шиндлера». Так, його Стівен Спілберг знімав, він його зняв спеціально в чорно-білих тонах, тому що він хотів передати складність того часу. Це був бізнесмен з Чехословакії на той час, ось, який займався бізнесом, він співпрацював з владою нацистів, але в якийсь момент його перемкнуло, на нього дуже сильно вплинув його бухгалтер, який був єврей, який сказав йому, що рятуючи одне життя, ти рятуєш цілий світ. І він собі поклав на серце під час того, як німці знищували євреїв, він їх брав до себе на фабрики, він підкупляв німців, щоб забрати собі євреїв на роботу, щоб їх не вбили. І він їх викупляв з концтаборів, і йому вдалося врятувати там близько 1200 євреїв. До речі, після цього, після війни він був дуже бідний, його там звинувачували на співпраці з нацистами і так далі, але євреї йому там дали там звання, і дуже багато з тих, кого він спас, вони потім його знаходили, підтримували, дякували йому. Ось така людина, яка за життя інших ризикнула всім, що вона мала, і ця жертва була оправдана. Всі ці люди, вони боролися за цінності. Тобто наші цінності, вони показують, хто ми, І що для нас важливо? Тобто, найбільше, що може зараз, напевно, що показати, що для нас цінно, це наші кошти, куди ми їх спрямовуємо. Коли ми кажемо, що там для нас дуже важливе там мої друзі, моя сім'я, ближні, але ми в них не вкладаємо, то це, скоріше всього, що неправда. Іноді ми на словах думаємо, що в нас там високі цінності, але коли приходить справа, то воно виходить трішки навпаки. Хтось там скаже, що для нього цінний Бог, але він ніколи пожертви навіть не дає, бо дає там якусь дуже-дуже маленьку частинку. І це буде не зовсім правда. Ось. І в юнака багатого була невірна цінність. Ісус йому вказав на неї. Якщо ми правильні цінності собі поставимо на своєму шляху, то в нас будуть правильні вчинки, і ми досягнемо хороших речей пізніше. Ми зараз з хлопцями маємо таку групу, і кажу, що найбільше, що нам зараз потрібно, взагалі, хлопцям, чоловікам, це дисципліна. У мене колись був тренер, коли я ходив на футбол, він коли випивав трошки, то він приходив, нам розказував, хлопці, знаєте, що він там був футболістом, таким досить відомим на свій час. Він каже, знаєте, хлопці, дисципліна б'є клас завжди. І він там нам довгі історії про це розказував, але цю фразу я не завжди запам'ятав, що людина, яка дисциплінована, вона може завжди перемогти талановиту людину. Бо дисципліна – це вміння підкорити свої миттєві бажання довгостроковим цілям. І іноді у нас є якісь такі спокуси, от щось зараз зробити вже. Там, наприклад, хто кудає, в нього є спокуса там поїсти, от треба щось солодке з'їсти, там не потренуватися, не ще щось. Хто там ще щось, то має інші спокуси, там хлопці мають спокуси відносно дівчат і так далі. Але якщо в нас є довгострокові цінності, цілі, то ми вміємо перемагати короткочасні спокуси, тобто миттєві такі. Ось, і яку основну цінність сказав Ісус людям берегти, хто знає? Богдан. А? Це, але не це. <laughs> А, до речі, я пропустив дещо. Я мав сказати, що після цих людей, що, можливо, наступні буде хтось з тих, можливо. Що про вас будуть хтось розказувати, що це Ростік, чи Максим, чи Олександр, вони за велику ціль, вони готові були життям заплатити, щоб її досягнути. Ну, я би дуже хотів. Чи Аня, коли вона буде в Чехії, що вона буде якісь високі собі цілі ставити, і ми будемо на неї приїжджати і бачити, як все класно, так? А це те, що Ісус сказав.
Він сказав, шукайте найперше Царства Небесного і правди Його, все інше вам додасться. Коли ми поставимо собі шукати Божих речей, то, що Бог нас вчить, то, що Ісус нам казав, тоді всі інші речі нам будуть додані. Це обіцянка від Бога, то і виконає, то і отримає. Ось, я би хотів, щоб ми собі ставили правильно. Навіть якщо у нас сьогодні немає цієї цілі, ви можете її поставити. І ще такий пункт хотів сказати, що люди, коли зустрічалися з Ісусом, їхнє життя завжди змінювалося в ту чи в іншу сторону. Навіть цього юнака, він пішов, зажурився, ми не знаємо подальшої його долі, бо надалі дуже багато людей в Ізраїлі покаялися і змінили своє життя. Ось, ми не знаємо долі цього юнака, не записано. Але завжди, коли Ісус зустрічався з людьми, їхнє життя змінювалося. Якщо ти сьогодні зустрівся з Ісусом, багато хто каже, що Він зустрівся, питання, як змінилось твоє життя і що ти з тим готовий робити. Якщо людина покаялася і вона зустрілася з Ісусом, в неї є бажання прийняти хрещення. Це нормальне бажання. Якщо людина хрещена, в неї є бажання далі допомагати іншим, служити суспільству, так як ми собі поставили цінність на спейсі, допомагати переселенцям, там, воїнам, ще комусь. Тобто нам не байдуже життя, нам не байдуже ситуація в країні. Так, я сьогодні не піду воювати, я там по своїх переконаннях я не можу там вбивати людей, але я готовий підтримати військових, тих, хто зараз страждає, тих, хто зараз ризикує і так далі. Ми стараємося підтримати тих, хто зараз в біді в нашому місті опинився і поза межами. Ось. Вадим зустрів недавно чоловіка, якому до Кракова треба було добратися, він йому вирішив білет купити. Ось. Ми намагаємося бути не осторонь потреб інших, і ми віримо, що це правильні цінності і правильний шлях.